Що там, скупились?
Ага, да там, блин, такие очередя.
Да. Люди не скажуть, що ми вас голодом моримо, ні?
Откуда? Ні, ні.
Все нормально, хватить вам на вечір, на утро там.
Все нормально. Хватит.
І начальство якраз від.
Еще и пообедать еще хватит.
Да, все нормально тут. Андрій зовуться, адміністратор, проходьте. Я зайду ж покажу, в яких умовах, щоб ваше начальство бачило.
Проходить на второй этаж.
О.
О, все свеженькое.
Ну, новенька, да.
Ага.
Бачите, адміністратор розбувається. Навірно, я теж розбуюся, зайду. Нічого, тут чисто.
Я уже разуюсь. <laughs> Нет.
Да не, ну.
Да ми ж там ходили по тому.
Да, да ничего, я.
О, хорошо тепло, ви сказали, що тепленько. Це шкафчик, да?
Да. Так, вот ванна комната.
Да, да и кухня. Ничего себе, тут вообще прекрасно.
О, та тут, да, тут же жить можна.
Холодильник, это полноценно так.
Да. Да, это полноценно.
Столик.
Wi-Fi, пароль вот.
Покажу ж все.
Да, вот чистая постельная.
Не, классно. Ага, все.
Холодильничок включений.
Там денежку утром, да? Или как?
Ну, вообще сейчас сразу.
А, так, что там?
Все, денежку.
Вот, смотрите, зайдите в эту еще.
Денежку ж ми вам дали. Це за нас рахунок. О, дивіться, отлично. Так.
Угу.
Стиралка.
Да.
Не забувайте нам вподобаєчку, підписочку на наш канал.
Стиралка, постирать, постирать.
Ну,
Душевая кабина.
Все.
стирать-то нет, а да, душик это хорошо.
Все полностью в
Все є.
Душик хорошо.
вашем распоряжении.
Все.
Дякуємо, Андрій, дякуємо.
Да, вот.
Хорошо, дякую.
Все, белье вам знайшли, да? Ну все,
Да.
Да, там новый комплект, все там подушка.
да, відпочивайте, застеляйте диванчик.
Да. Все, можно.
Все, я думаю, ви задоволені.
Дякую.
Завтра, як ще розчитаємося, ви будете більше задоволені. Все правильно. Все, я поїхав.
Я на зарплате.
Это мой телефон, да.
Да, скажіть же, щоб люди знали у нас, куди можна звернутися, телефон.
Говорит.
Да, звісно.
050 782 92 01.
О, бачите, хорошо, бо я ж теж ваш номер телефона шукав, а так чоловіка трошки не спіли. Ми думали, що ми зараз все завершимо сьогодні. Ну, трошки не спіли підготувати, бачите, скористались вашими послугами, вашою новою.
Ну, дякую. Мы всегда рады гостям.
А так би, може, ніколи тут би і не побував, чуєте? А так, бачите, хоч побував.
Не знали, что такое есть, да?
Ні, я знав, що є, ну не знав. А чого ви світ не включаєте?
Ну, тут.
Чи не нужен він тут?
Не, он есть тут свет тоже. Тут тоже есть.
А, та не надо, не надо.
Тут я не знаю, чи не. Вот, смотрите, оп.
А, я понял. Та ні, хай. Зараз таке время, лучше не надо.
Ну, просто мы лишнее сейчас. Вот тоже, мы чисто из-за этого.
Все, дякую вам.
Все, дякую вам.
Давайте. Поїхав. До побачення.
Построили.
Да, давай длину. Что, мне туда?
Да.
А якщо брати маніпулятор, лучше з джойстиком за цим брати, ну, що тут, ну, оцей, що тут виходить, з радіоуправлінням.
Для себя? Не, ну с джойстиком. Ну, с джойстиком удобно.
Удобніше буде, бо ми теж ж думаємо взяти маніпулятор, ну це у нас же ж фермерське господарство, щоб там беги загружати, добрива, семена. Лучше брати вже більш современний, да, з усіма цими наворотами, да. А як краще маніпулятор? Оце щоб ззаді був чи біля кабіни?
Там разные варианты, и это удобно, и то удобно.
Смотря для чого як, да?
Ну, если не габариты возить что-то длинное, лучше под кабиной.
Ага, я понял.
Кузов, чтобы можно было что-то длинное уложить, допустим.
А так, в принципі, воно хорошо, якщо тут стоїть, якщо для сільхоз, то можна і ззаді, да? Тут сівалка під'їхав,
Да. Больше производительности. Я ближе могу подъехать, или выше могу подать, либо ближе положить.
і прицеп вже можна загрузити, правильно?
Ну, тоже как вариант, да.
То й теж можна, але треба ставити біля себе, спочатку перекидати, да. Ну, ми так і зрозуміли, варіантів і це хорошо, і те хорошо. Тут
Да, они и такой, должен быть и такой, и такой.
золотої середини нема, чесно, все воно.
Да, и ну, у нас и такие есть, и за кабиной тоже есть.
Ну, бачите, для цього, мабуть, так удобніше, да, для таких пліт вам.
Да. Тоже с джойстиком есть, но он просто, ну, здесь он неудобный.
Тому що, ну, дивіться, ваша машина стоїть, його хорошо вам сюди, да?
Переход.
А так, якщо боком, воно б трошки менше, і так же ж.
Ну, или боком, или через кабину надо будет подавать.
Да. Так вона більше оце якби, ну, вас не перекидає, правильно?
Да.
Радіус. Плюс ще й плита ця придавлює, правильно, що лежить?
Да.
Добрий день. Сереж, добрий день. Бач, я зайшов, щось і покупців мало, да? Ігор Петрович, прибирайте свою машину і скажіть там, виганяйте туди десь там до дома молодіжі, куди, бо там і будемо мішати і граноців, і розвантажуватися. Машин на площадці треба буде прибрати. Ось, бачите, яка у нас красота. Ято. Давно вам не показував наших рибок. А ну, считайте, скільки їх тут. Кава, другий поверх. Все вам обіцяю показати. Добрий день. Покажу. Тут, бачите, Афанасій у нас Дже Лалі, по-моєму, є такий канал. У нього там багато. Я теж його дивлюсь.
А чиї машини вбирати? Оце усі взагалі повністю?
Усі. Да, твої, що там наших всіх скажи, щоб прибрали, да.
Тоже брав у нас такі ботинки. І хлопцям такі виділили. Ігор Петрович, ви вже в нових ботинках?
Ні, ще тепло поки.
А що, економите, мабуть? На свадьбу, да? На свадьбу бережете, десь надінете там. Так, ладно, зараз машини приберемо і будемо далі працювати. <clears throat> Ваша любима рубрика "Котли". Ну, це любима <laughs> рубрика Бобошка. Бачите, температура. Будь ласка, все горить. Без питань. Саме головне, у нас тут електроніка, да, Ігор Петрович, нічого немає. У нас все на цепочки.
Да.
Електрикою ми взагалі не користуємося. Ні насосами, нічого, да?
Що насосами?
Ні, ну це спомагательно, ну він же може працювати і без насосів магазин. Це якщо світу нема, у нас же нічого аварального не буде. Система у нас відкрита. Ну, і воно, якщо не тут, воно теж продавлює по уклонах магазин. Це просто з насосом більш трошки лучше ганяє. Да? А без насоса теж. У нас уклони кругом пороблені. <clears throat> Ось, будь ласка, як воно горить. Оце саме основний показник. Тут горить вогонь, оце що гріє. Він трьохходовий. Бо там були питання, я ж його не раз вам показую. Оце все, що ми поставили, воно у нас не працює. Це стоїть, спасибо. Да, його коли розпалюєш, можна включити, лучше дим витягуватиме, не димітиме. Була ось така була погода, що піддимлював трохи, бо взагалі ж такий туман і було, все придавило. Оце все в нас не працює, а це все. Все працює ось на механіки і все. Ну і коли є світло, насос працює. Якщо світла нема, там стоїть клапан, перекриває, воно само по собі. Нас опалює магазин. Так, Анатолій Володимирович тут вирішує з цими, хлопці машини прибирають. Пліти далі ми ложимо сьогодні.
Ще разок. Можна оставити, Саш. Отак можна оставити. Так, вона трошки крутнулась. Раз внизу. Хорош. Хорош, хай лежить, отлично. По цій у мене вопросів нема. А оцю я б сюди її викинув, бо вона тут у нас Давайте її поки що оставимо, ми її туди пхнемо в самий край.
А мы ее можем на эту плиту положить.
Вона в нас, дивіться, слідущі два ряда в нас лягатимуть перпендикулярно до цих. Ото якщо туди ми її в край кинемо, вона нам там погоди не построїть. Там не буде по чому її рівняти. Не буде цієї длинної сторони. Одну ми вирівняємо, а друга там вже до стінки притулиться. Чотири будемо отсюда, а того краю. Ось дивись, так же ж у нас п'ятачок 2 на 2 не клеїться, тому що 7 пліт. Зараз тоді отсюда почнемо строїти. І отуди, ото де земля, туди її загонимо.
А, іменно, щоб зуб зробити.
Да.
Зуб зробиться, я поняв. Сюди будуть ложитися дві по два, да?
Дві по два.
І дві по два, а там одна три.
У нас один квадратик у нас виходить не задействований, нам його або тротуаркою закладувати, ну я за те, щоб положити оту плиту отуди, і хай вона там
Все, домовились, да. Да. Що рішили, прикладати чи хай вже лежить?
перекладати однозначно.
А.
Ця ровно. Ця зараз ляже хорошо, я думаю, зразу.
А ну. Андрій Павлович сказав, що вона ляже. Рівненька. Ну, зараз гляне. Що, лягла як плита? Тут отлично лягла.
А тут високувато. Оцей край трошки треба буде приспустити, а там чотенько.
Чуточку, чуточку, да, малюха. І все.
Ну я за те, щоб там зробити ровну кромку. Отут хай вона заступає, якщо що, лучше отут закидаємо. За воротами її ніхто не бачить, але там би не хотілося цієї ділянки.
100%.
Був приємлемий переход між цією площадкою і тією.
Ну да. Я згоден. Площадки треба як-то нам подружити. Вечір. Маніпулятор сьогодні у нас ночує. Хлопці пліти положили. Трошки ми там не вспіли площадку. З утра він там доложить 4 пліти і привезе 3 штучки нам сюди під сарай поставить. Що, їдемо?
Да. Закончили на сегодня.
Відпочивати?
Да ну да, ребятам еще там планировать допоздна.
Да, зараз їдемо.
Надо работать.
Тут, в принципі, все вроді би лежить, все хорошо. Осталось тільки шви, і тут нам положить пліти, дивіться. Водителя привезли маніпулятора в рульку скупитися. Зараз відвеземо в гостиницю, утром дороби, розрахуємося і поїде додому. Що там, скупились?
Ага, да там, блин, такие очередя.
Да. Люди не скажуть, що ми вас голодом моримо, ні?
Откуда? Ні, ні.
Все нормально, хватить вам на вечір, на утро там.
Все нормально. Хватит.
І начальство якраз від...
Еще и пообедать еще хватит.
Да, все нормально. Покажемо. Зараз ще речі свої забирає. Де в нас можна зупинитися в Богодухові.
Добре.
Андрій зовуться, адміністратор, проходьте. Я зайду ж покажу, в яких умовах, щоб ваше начальство бачило.
Проходить на второй этаж.
О.
О, все свеженькое.
Ну, новенька, да. О, хорошо тепло, ви сказали, що тепленько. Це шкафчик, да?
Да. Так, вот ванна комната.
Да, да и кухня. Ничего себе, тут вообще прекрасно.
О, та тут, да, тут же жить можна.
Это полноценно так.
Да. Да, это полноценно.
Столик.
Wi-Fi, пароль вот.
Добренько, хорошо, дякую.
Все, белье вам знайшли, да? Ну все,
Да.
Да, там новый комплект, все там подушка.
да, відпочивайте, застеляйте диванчик.
Да. Все, можно.
Все, я думаю, ви задоволені.
Дякую.
Завтра, як ще розчитаємося, ви будете більше задоволені. Щоб люди знали у нас, куди можна звернутися, телефон.
Говорит.
Да, звісно.
050 782 92 01.
О. Непогано раніше тут готували. Можна було зразу. Ось моєчку теж чоловік, бачите, новеньку построїв. Молодці. Потрошку будуються. Так, одвезли чоловіка, поселили. Ще заїдемо трошки в моноліт. Щоб ми тут хоч проїхали. А, так що ж ми, звісно, проїдемо, бо у нас тут зараз вже ж пліти лежать. Правильно? Що у нас тут? І КАМАЗ, і JCB, і маніпулятор. Дня нам мало. Приходиться вже й вечором працювати.
А там на 2,5 5. Саш, виключай балалайку, йди дивись, куди пліти будуть виходити.
А що? Ой. А що тобі моя балалайка мішає?
Дивись, якщо видержати угол наклона траси, то ото воно там, це верх пліти зараз. Верх пліти там, верх пліти тут. На отому участку до вже площадки, яку ми оборудували, буде уклон десь 5 см на 7 метрах. Калюжа стоять не должна, должно сходити. Ну от якщо тебе все устраює, хлопці зараз ставлять маяки.
Нормально, нормально. Да, все. Все нормально. Ви лазерним уровнем, да?
Ну і тим, і цим уже, щоб якби, щоб не ошибитися.
А, ну да, я понял.
Давай ще раз тут перепровіримо. Там 34,5 перепад.
У нас тут, а бачите, куча приборів.
58.
68, да?
50, 58.
А, 58.
Слушай, да тут надо прокапывать, нам я никак не поставить. Надо под них закапывать.
А що ти маленький ставиш?
Да я свое. 24.
Ну, 34, а там 34,5, це воно.
Ну да, я тут еще на 5 миллиметров.
Хоч би не завалив нічого.
Не, это не с нашей конторы, не надо.
Ні, я поняв, що не з ваше.
Это не наш, не, у нас такие.
Що там, тушонку попробували?
Да, класс.
Ну, головне, щоб це не.
Кашу, цілий казан каші сварили.
А, ви кидали? Да. А пашет нормальний?
Намазку пробували. Да, о.
Ну, я казав, він просто це не то, що ми його ось брали. Трошки час пройшов, ну, в холодильнику стояв.
Отлично вообще.
Та який забор? Тут аж стройка йде.
Андрій, давай покидаємо поддони, отак, хай хлопці поставлять трошки, отак, хоча б чуть-чуть отак, отут таку, типа, лінію зроблять.
Пацаны, надо под них закапывать. Рулетка не нужна.
Що ми будемо його утром знімати? Да?
Я не думаю, що сюди хтось хоче спіти.
Да. Ні, ну возьмуть он поддонів отак просто поставимо зараз, щось нагородимо, типа, да.
Ну, той забор можуть ось сюди ось покидати, в принципі. Ну тільки ж це не такий капітальний забор буде, це, як кажуть, для чесних людей.
Ну, да, зробіть просто якусь, Толь, якусь загородочку, хай хлопці тут щось поставимо і все.
От дивись, оце буде отакий уклон отут, а тротуар, ти знизу сюди. Оце отак під таким углом тротуар буде.
Ну ця ж плита прибереться, да?
Це ми временно положили. Тут це ж коли зальється фундамент під откатні ворота, тут ми і бетоном зальємо, і пліткою доложимо.
Це ми тоді піділимо.
Це ми і положили, щоб руками
Або півтораметрові пліти навіть ті тонкі кинемо, тут же ніяких ніхто не кататиме.
не влізе, не влізе, тут нічого буде його кидати. Тут же весь фундамент.
А, це ж забор далі стоїть, да.
Це забор, ворота ось.
А, та тут буде почти нічого. Тут взагалі почти воно, да, я поняв.
Ну, да.
А, ось же лінія, де ти стоїш.
А тут аж ми зведемо із тим. Ті пліти із цими зведемо.
Нормально, нормально. Все, поселив. До речі, непогана гостиниця. Хорошо. На відео буде, я зняв, показав всі умови. Все. Чоловіка нагодували, ну я 1500 дав, думаю, щоб чоловік і...
Нічого собі рекламу на YouTube каналі зробиш і ще й 1500 даш.
Ні, 1500 рульки, щоб скупився на вечором, щоб повечеряв, і утром поснідав.
А, я поняв.
Він каже, ще й пообідати хватить.
Я поняв.
Ну да.
Я балакав, кажу, підсипать, не дай Бог, хтось ось сюди обочини хапоне, лежатиме на боку. Якщо фурою так хтось припаркує.
А що вони там підсипали?
Ну, піском на 16 сантиметрів нижче втрамбують пісок.
Ну, Серега ж тут ще?
Та тут він же ж возить должен.
А, ну все, да, давай. Та щось покидаєте, Андрій. І на пісок поддони покидайте, щоб видно було, правильно? І сюди, може, хоча б отак по чимсь Чуєш, чуєш, то і поддони отак хоч поставте отак, щоб вони хоча
Та лента ж натягнута.
Та я більше за дорогу, сюди ніхто не піде, воно туди, щоб ніхто не звалився.
б. Та я поняв, ну зараз засипемо піском, якщо що, то.
Бо там же, якщо отак хтось завтикає, з'їде на обочину, буде на бочині.
Я поїхав до
Хорошо. Нижче опустить пліти не можемо, тому що якщо ми так зробимо, соєдинивши тротуар, оту площадку і оцю, буде калюжа, зимою замерзатиме вода, вбиватимуться люди. Зараз ми робимо так, щоб був мінімальний уклон, щоб воно туди сходило далі вниз по вулиці.
Все отлично.
Ну а тут, соответственно, з тієї точки должны будемо врізатися в тротуар, теж сохраняє уклон. Ми б присадили б його нижче.
Там далеко, метр два зайде.
А? Не знаю. Це зараз он можна.
Та нічого, ми півтораметрову плиту вріжемо і все, правильно?
Да, півтораметрову плиту, і треба буде дотягнути так, щоб був уклон.
Під це одріжемо і да, щоб вона в асфальт урізалась.
Щоб різалась в асфальт і був уклон сюди на наші пліти.
Да.
Щоб не вийшло такого того, що упиратиметься вода і заливатиме озеро. Отому нижче ніяк. Нижче ота точка лімітує.
Та вже їдь, вже переїхав все одно. Та одному то вже зробили. Ну, оперативно, да? Хоч це нервів стояло, ну. Я думаю, завтра, післязавтра, якщо бригада все нормально, должно бути. Плітка вже тут, так до гарцовки сьогодні у нас не дійшов ход. Ну, будемо вже займатися гарцовкою і пліткою вже окремо. Не вийшло нас і ложити плітку, і ложити пліти. Завтра вже з утра долажуємо туди 4 пліти. Засипаємо і зводимо там пліткою, зводимо тут пліткою.
5 сантиметрів. А тут у нас на цьому вийшло, а тут на 14 метрах не било 6, да?
Ну да, десь так. Андрій, та изначально ми потратили багато часу на той прибор, оцим, як він правильно називається?
Ну, це лазерний нівелір.
Правильно. Ми ним правильніше відбили, і в нас вже всі точки були.
Лазерний нівелір.
А вони просто своїм почали переміряти, трошки десь збились і багато витратили на це часу.
Рівень лазер. І ми трошки по-разному з ним якби мислимо. Я от нульової точки заміри роблю. Він оці перепади висот зразу в голові держить. Може, десь от на цьому етапі збой получився. Ну, саме головне, щоб його на такому етапі виявити.
Ну так, да, це в нас трошки там збой пішов, бо ми почали робити площадку, а потім перетягнути 4 сантиметри, да, приподняти отой угол і чуть-чуть перетягнути площадку.
Та прийшлось перетягнути хлопця. І тут же ж так само, стільки, що ми, виходить, приподняли цю сторону на 5 сантиметрів, тим самим увеличили трошки уклон на тротуарі, щоб сходила вода, якщо така.
А.
Тому що то одні штуки натягнули. Ну, як кажуть, <laughs> лучше несколькими приборами поміряти.
Ну да, щоб потім не получилось.
<coughs> 5 сантиметрів на 12 метрах вийшло, що ми змогли підняти оцю нижню сторону.
А я ж кажу, яке движення машин? Да, машини, поток іде, іде, іде.
Да.
Вообще вже скоро ми з магазину не заїдемо, не вийдемо. Ну вже два виїзди все одно трошки покращаться.
А ми ж тоді отам поставимо блок на серед траси, щоб отак заїжджали сюди і виїжджали сюди. Дивись, хтось там заїде в магазин.
Хтось та й заїде до нас на каву, да? До речі, напишіть, нужен нам дворовий туалет чи не нужен. Можна було б десь отут, а отут, або там десь в углі зробити.
Дуже. Дуже.
Хоча в нас в магазині скільки їх? Раз, два, три, чотири туалета.
Саш, то ж у нас хоч хата була, люди хоч за хату бігали в туалет, за туди, за забор, а тепер же ж ніде.
І в мене в кабінеті п'ятий. Ні, ну наш же народ, я стільки розказую, є туалети, заходьте, будь ласка, магазин європейського рівня, є туалети. Людина заходить і зразу біжить або там за щебенку, або тут, коли в нас була хата, за хату, отуди, десь оцю ничку кудись кажем.
За хату я колись справа.
Чому я 10 разів повторюю, що, будь ласка, заходьте, у нас все є. За це гроші, ось дивлячись вам в глаза, кажу, ніхто за це гроші не бере. Заходите і користуйтесь послугами. Без питань, навіть якщо ви не в магазин, просто вам придавило, зайдіть і все буде нормально, ніяких питань не буде. Правильно, Андрій Павлович?
Да, ну уличний туалет нужен, ось подивися, тобі люди напишуть, такий, щоб любий і кожний, хто зайшов, бачив, де він і що ним можна скористатися. А там подивимося, може, я помиляюсь.
Ну, а ну напишіть, нужен чи не нужен туалет? Дворовий, не, ну там десь, да, будемо робити?
Ну, да. Ну десь, щоб людина бачила, щоб не кожен буде спрашувати, де у вас туалет, хтось постісняється, хтось, ну, не знаю, може, це моя логіка така, я думаю, що
Ну, у нас їх я насчитав раз, два, три, чотири, п'ять туалетів там. Ну, шостий нужен. Ну, будемо, значить, шостий строїти. Домовились. Ну, я почитаю ваші коментарі і обов'язково приймемо рішення. Так, на сьогодні все. Шабашем. Ой, хоч би під кару не попасти. Саме головне, наш магазин «Моноліт». Ми з нього виїжджаємо. Зараз ось машина теж виїжджає. І їдемо, йдемо до машини нашої. До завтра. А завтра вам все покажемо, як все буде відбуватися, правильно? <laughs> Так що не забувайте вподобайку, підписуйтесь. І завтра буде день, буде далі продовження відео.